Розпаковка б'юті-боксу, який ви отримали для тестування з моїм супровідом. Давайте розглянемо, а що ж знаходиться всередині. Головна скрипка нашого догляду, нашої доглядової програми – це система TimeWise три D за патентованим комплексом. Вона складається з наступних етапів. Етап перший, і він у вас є підписаний, і в цьому сашеті він знаходиться під номером один, це очищувальний засіб чотири в одному з комплексом TimeWise три D, який видаляє видимі забруднення, очищає шкіру, відлущує відмерлі клітинки і робить шкіру більш сяючою і готує до наступного етапу. Скажу вам, що без очищення всі наступні етапи не мають жодного значення. Система поділяється на різні типи шкіри. Якщо у вас рожева смужка, це нормальна суха шкіра. Якщо у вас фіолетова смужка, нормальна комбінована шкіра. Наступним кроком в нашому догляді є зволожувальний засіб з антиоксидантами та комплексом TimeWise три D. Він наповнює шкіру вологою протягом дванадцяти годин і додає пружності, сприяє зменшенню вікових ліній та зморшок. Далі ми бачимо цей крем в нашому сашеті під номером два. Далі дві отакі чарівні сироватки. Перша – це захист ес пе еф тридцять і комплексом TimeWise три D. Цей захист допомагає відкласти появу видимих ознак старіння шкіри, робить менш помітні зморшки, вікові лінії і покращує загальний вигляд шкіри. І, звичайно, нічне відновлення з такими гарними вітамінками, які, проходячи через оцей пульверизатор, тріскаються і от зразу працюють на вашій шкірі. Нічне відновлення з комплексом TimeWise три D впродовж ночі відновлює та наповнює шкіру енергією, дає їй свіжого вигляду і зменшує видимість мімічних зморшок. І ці дві сироватки є тут, і вони підписані денний догляд і нічний догляд. Щоб ви могли в цьому краще розібратися, в кожному б'юті-боксі є ось таке нагадування, де чітко розписано, з чого складається система TimeWise три D Ultimate і як правильно, послідовно наносити засоби один за одним. Коли ви робите ранковий захист, ви берете очищення, потім крем з антиоксидантами і тоді завершуєте це все денною сироваткою. Якщо ви робите нічний догляд, то ви берете очищення, нічний крем і завершуєте це кремом з антиоксидантами. Ця послідовність дуже важлива, тому будьте уважні. В кожному вашому б'юті-боксі є ось такий сі сі крем, який я заховала в такий маленький контейнер, який підписаний, і він буде вранці допомагати вашій шкірі та отримати рівний тон, захистити від впливу навколишнього середовища і додатково зволожити. Пам'ятайте, що старіння – це не про роки в паспорті, а про недостатність
1 20зволоженої шкіри. Перший вечір ми будемо робити маску, яку ми називаємо маску детокс, для того, щоб прибрати ваше обличчя, забрати все зайве, почистити пори, допомогти відновитися лужному балансу шкіри. І ця маска у нас є ось в такому сашетику, який підписаний вугільна маска детокс. Я буду просити вас зробити з цією маскою фотографії, і ми влаштуємо справжнє маски-шоу. На наступний вечір вас чекає ще одна прекрасна помічниця, маска з гіалуронкою, яка наповнює ваше обличчя вночі, коли ви спите, тою важливим складником, який не дає можливість утворювати новим, утворюватися новим зморшкам. І ця маска є у вас ось такій, в такому упакуванні, і ви будете її наносити замість нічного зволоження. В вашому, ваших б'юті-боксах, не у всіх, але у кого є, то звертайте увагу, є ось така система мікродермабразії або пілінгування обличчя, де першим кроком є сам пілінг з мікрокристалами алюмінію і порозвужуюча сироватка. Цю процедуру ми будемо робити на третій вечір, і ця процедура зробить вашу шкіру гладкою, рівною, забере видимі пори, розгладить дрібні зморшки, і ви вже побачите після першого разу конкретний ефект від використання. Особливо, коли після мікродермабразії вранці ви будете наносити свій звичний захист сі сі крем. Також в кожного з вас є в б'юті-боксі ось така маленька чорна е, упакування помади. Не звертайте увагу на відтінок, а просто попробуйте текстуру, структуру помади. Вона ось тут так відкривається, тут є таке місце. І я вам всім поклала такі пензлики, щоб ви акуратно могли звідси витягнути і нанести собі на губи. Попробуйте текстуру, структуру, відчуйте, що таке доглядова помада бренду Mary Kay. Ну і як не обійтися нам без мужчин, тому в наших б'юті-боксах є пробники ось цих двох ароматів, які називаються Cityscape і є парними ароматами, а це означає, що коли ці два аромати знаходяться поруч один з одним, вони створюють третю нотку аромата. Це є денні урбаністичні аромати, які я для вас приготувала ось у таких маленьких подарункових сашетиках, які ви відкриваєте, і на цих, і на них є нанесені ці аромати, і ви зможете попробувати їх для себе, оцінити і зрозуміти, е, подобаються вони вам чи ні. Ну і також інколи комусь я ще поклала ось такий аромат, який називається If You Believe, коли ти віриш. Це один з моїх улюблених ароматів, він дуже легкий, прозорий, денний, такий ненав'язливий і, як на мою думку, підходить кожній жінці, яка хоче відчути себе вільною.
Ось так виглядає наш б'юті-бокс. Ми ще будемо обов'язково говорити про колаген, але про це ми поговоримо в окремому відео. І я дуже хочу вам побажати, щоб кожна з вас, яка користується цими косметичними засобами на протязі цих трьох днів, відчула себе королевою, принцесою і пам'ятала, що все в наших руках. Головне – діяти. Гарного вам тестування і приємних вражень! Чекаю вас у чаті підтримки.